Нове життя старим ялинковим прикрасам. Майстер-клас з виготовлення ексклюзивних новорічних кульок влаштували в Музеї мистецтв Прикарпаття. Ініціатор новорічного рукоділля, художник Михайло Тимчук, запевняє, створювати ялинкові шедеври зможе кожен у себе вдома.
Це звичайна іграшка, скажімо, яка має навіть дефекти, і в домашніх умовах можна зробити це клей ПВА ви берете, можна зробити дитячий звичайний такий взяти тюбики від фарби і набрати туди власне ПВА. Робимо ось такі завитушки. Потім автоматично треба зразу ж присипати для того, щоб воно не засихало.
Для цієї справи згодяться як старі нерозмальовані кульки, так і використані електролампочки. Трохи фантазії, фарби, присипки та клею, і на них з'являться засніжені ялинки чи різдвяні свічечки. А ось у Юлі, яка вперше у житті взялася за таку справу, на зеленій галявині розквітли білі ромашки.
Маю щастя намалювати перше таку гарну кульку, прикрасу. Буде гарним подарунком на Новий рік і, <laughs> можливо, батьки втішаться.
Якщо ж відчуваєте силу творити справжнє мистецтво на новорічній кулі, художники радять використати у малюнках орнаменти з великодніх писанок чи вишитих рушників.
Це взято з наших рушників, які наші бабусі вишивали. Коли ми кажемо про писанку, то там дуже багато символіки, і яку можна просто надавати, так само давати таку сакральну значущість і в ті якось, і, ну, звичайно, що такі речі навіть дарувати комусь, то набагато приємніше, ніж купляти.
У музеї мистецтв Прикарпаття сподіваються, традиція творити новорічне диво своїми руками приживеться в Івано-Франківську, а уже в лютому, напередодні свята закоханих, запросять на майстер-клас з виготовлення валентинок. Галина Гордашко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.